Так, тепер читаю. Про дозвіл на виготовлення проекту відведення земельну ділянку для надання в оренду СТОВ «Оса Сльон». І дев'ятнадцяте питання про скасування про надання в оренду. Так що це таке?
Це там я можу розказати вам.
Значить,
Оце не знаю питання, а там, де скасування, в общем, поставила міська рада землі промисловості, а
Тепер,
та яка міська рада?
люди там, ну, хто робив, проєктна організація, а люди будуть займатися там, ну, склад сільськогосподарської продукції, хранить зерно.
Проект отвода сделали и ну, сельское хозяйство.
Це не промисловість, це землі сільськогосподарського призначення, господарські двори.
Це де строють, це, це, сам, це де він?
Не промисловість. Промисловість, якщо щось я виробляю, паперова промисловість, електроенергію виробляю, а якщо люди
Да, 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 да.
а хто це питання збудірував?
просто... А я не знаю, хто ж робив промисловість.
Дело в том, що їм же треба було продовжувати договор оренди, на- от, яким ми скасовуємо рішення.
Так.
Тобто не промисловість, вони нічого там не виготовляють.
Про- Значить, на двадцять сьомій сесії ми продлили договор оренди їм.
Так.
Так? От вони просять його скасувати, це рішення.
Мотивує чим?
Тим, що, значить, слушайте, просимо скасувати рішення е- про продовження договору оренди в місті Мена Гостило три, площею гектар шістдесят сім, в зв'язку зі зміною цільового призначення даної ділянки.
Тим, що вони не будуть займатися промисловістю.
Вони просили за промисловість.
Да вони навіть не просили ніяк.
Так само, так само, як, так само, як ми всі писали для цих, для ведення, да, те й написали.
Так само і Перепечаєв, то це те саме. Да. Це що сказали людям, вони написали. Я вам розкажу, як це було. Вони прийшли реєструвати земельну ділянку у відділ наш.
А тепер
Так.
Ми глянули, це ніяка не промисловість. Це землі сільськогосподарського призначення, господарські двори. Це, ну, хранить там зерно, все.
Я понимаю, я ще раз кажу, що давайте тут у нас нема ніякої предвзятості, я користуюся матеріалами нашої преси.
Поняли? Так само. Угу.
Одна із лучших сушилок і мені дзвонить, враховуючи як голова земельної комісії, нам буде погано спати. Ми чотириста метрів по прямой від цієї сушилки. Усі ви читали, що в газеті строїться сушилка отам, п'яти, п'ятиетажного здання, в газеті нашому слові фотографія, так я нічого не хочу умного сказати, я хочу, чи це промисловість, якщо робить сушилка на повну мощь і, і, і сушить, і сушить у час сто п'ятдесят тонн, чи це не промисловість?
Ні, господарські двори.
Я вважаю, що це промисловість.
Ні. Є
Промисловість.
є класифікатор, є?
класифікатор, понимаєте? Є класифікатор видів оцих діяльності. І оце підпадає під землі сільськогосподарського призначення.
Да, до господарські двори.
Дай Бог, щоб воно було так.
Так само там же і Перепечай он перероблював.
Ну, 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 якщо ще ж появиться там і, ми, і, і, і масля, маслобойка, тоді ми тоді, а ми тоді повернемося до цього ще.
Ми вже голосували. О, от тоді ми, да.
Ми ще повернемося.
Да, як маслобойка, да.
Значить, давайте так тоді. Про дозвіл на виготовлення проекту відводу земельної ділянки ставлю на голосування про дозвіл надати.
Ну, це, це ж уже ще не те питання. Це не, це ж, як? Це одно й те саме, Ігор?
Да, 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 да.
Ну тут получается, ось дивися, дві, дві заяви.
Вначале
Сначала скасувати.
Ну, земельна ділянка одна й та сама.
Да, та сама ділянка.
Так зразу скасувати, а тоді
Так треба зразу скасувати ж треба.
Ну,
вначале
надати.
конечно, не, скасувати рішення, рішення,
скасувати. Одинаково. Земельні д- ділянки ось всі
Все понятно.
скасувати рішення про
одинаково.
Да,
Вначале,
продовження і
да,
а потім надати.
надаємо дозвіл.
да.
Значить, давайте зразу скасуємо рішення.
Конечно, скасувати, я ж за що і говорю.
Просто за те, що про скасування рішення двадцять сьомої сесії шостого скликання двадцять сьомого шостого тринадцятого року про продовження оренди земельної ділянки СТОВ Остасльону, враховуючи те, що було там неправильно написано.
Ви будете... Так його ж треба містами.
Хто за те, що проголосувати? Це дев'ятнадцяте.
Да, це дев'ятнадцяте.
Да.
Значить, скасовуємо, записуємо.
Пиши його.
П'ятнадцятим я пишу.
Да, я напишу п'ятнадцяте.
Мгм.
Право п'ятнадцяте, а там перестав на дев'ятнадцяте. Там дев'ятнадцяте.
А тут рішення, ось.
Отут, возле його дев'ятнадцяте.
Ось, ось перед, перед ним,
Рішення
Щоб уже
дев'ятнадцять.
сесії питання.
і протокол у нас був так, як повинно бути.
двадцять сьоме.
Так, рішення.
двадцять сьоме нуль шосте тринадцяте.
Ось, Оксанка, от дивись, перед тобою.
Угу. Да.
Що?
Угу.
Тепер ставлю на голосування про, про дозвіл на, на
Пишеш за одного.
Нада- Про надання дозволу на виготовлення проекту
документації, дозвіл на виготовлення проєкту відведення земельної ділянки Олстасльону. Хто за?
Так це ж...
Давайте дев'ятнадцятим його.
Давайте дев'ятнадцятим последнім його, щоб мені вже й записувати.
Ну, десь е,
У нас же ще є
А, так, шістнадцяте.
оставить собі. Давай, Бондаренко, що ти? А, ти потім давай.
Про скасування рішення тридцять четвертої сесії п'ятого скликання від сімнадцятого нуль восьмого десятого року про продовження терміну оренди земельної ділянки ТОВ «Агросервіс Мена».
Да, ну так сервіс.
Доповідає
сімнадцяте. Да.
спеціаліст земельного відділу. Пожалуйста.
Про скасування, да?
Значить, в зв'язку з, з тим, що на дану земельну ділянку площею дев'ять гектар п'ятдесят вісім соток було розроблено.
А ви можете зачитати рішення це є від, від десятого?
двадцять четверта, тридцять четверта сесії?
Да.
Конечно. Про продовження оренди земельної ділянки.
А ну зачитайте мені, ну, всі слухайте.
Розглянувши відношення директора ТОВ «Сервіс», вирішили поновити договір оренди земельної ділянки, надавши ТОВ «Агротехсервіс Мена в оренду користування земельну ділянку загальною площею дев'ять гектар п'ятдесят вісім соток в місті Мена по вулиці восьмого березня двадцять два строком на три роки для розміщення об'єктів товариства чотири гектара двадцять шість соток а, та два гектара чотирнадцять соток багаторічні насадження та три
Надати, так.
Я ж будемо голосувати.
гектара двісті тридцять один га сіножаті для сільськогосподарського виробництва. Або орендну плату встановити в розмірі три відсотки від нормативної грошової оцінки за земельну ділянку три, чотири гектара а, та в розмірах земельних податків за земельні ділянки три гектара сіножать і два гектара багаторічні насла- насадження.
Так.
Спла- Сплату плати про- проводити у строки, передбачені чинним законодавством.
Це все знаходиться на вулиці восьмого березня.
Подожди же ж.
Да.
Прочитай п'ятий пункт же ж.
ТОВ «Агротехсервіс Мена» забезпечить передачу до Менського райвідділу земельних ресурсів даних для внесення змін до земельної кадастрової документації. Договір оренди підлягає реєстрації в відділі Д З К.
Термін указаний чи ні?
Що?
На, ну, на три ж роки.
На...
На три роки договір оренди.
А коли його зареєструвати і виконати, тепер п'ятий, останній пункт.
Ні, звісно. Не вказано.
От він сьогодні був утром у мене, довів мене до білого коленя, оскільки ви людина хвора, це все може бути, хвора по, по состоянию.
Угу.
І він тепер на реабілітації в Чернігові. Каже, я не зможу прибути, вам пояснити, так я, я кажу, я дома нещасне лицо не приймаю. Ну я, щоб не було прив'ятно, що е, якраз я буду його брати хабарі, я вийшов на вулицю, і ми з ним бесідували. Ну, зразу сусіди не обращали внимання, потім стали розмовляти дещо інші, е, разне трактування було питань, і вони звернули увагу. Він каже, що я все зробив, але договор мені Ткаченко щось там не зробив йому, не зареєстрував чи щось таке. Так не міськрада, ніхто мені не помогла, ви теж хочете гроші брати за оренду, от я не можу його зареєструвати. Я йому сказав, що, що вам дали три екземпляри, три, сказали, термін встановили, каже, ні, не встановили терміну, коли це діло зробити.
А, саме по закону якісь е, терміни повинні десь
Які терміни?
А вже, а вже все, вже з Д З К
оговорюватися.
Ну, там як е,
не реєструє.
А хто реєструє?
у нашій літературі, так через год.
Реєструє, реєструє
Що?
Ну, год пройшло.
Що?
І...
Так а скільки тут років пройшло?
Ну, тут три вже ж я бачу.
Три роки. І він іде, шановний, я не, не хочу предвзято до його відноситися.
Ну,
Но він і не думає, що це його обов'язки довести справу до логічного завершення.
Я йому сказав, що дивись, Анатолій Володимирович, щоб не трапилось так, що буде інший претендент, і ця земельна ділянка буде другому надана. А він каже, там мені будівлі, мій асфальт. Ну, коли пішло до того, що я дещо вспомнив за деякі там моменти з чорноземом, він сказав, це моє, що хочу, то й ворочу. Так що це воно може не зовсім і касається, що розірвання цього договору, але питання є. І я вношу предложення, який там у нас проєкт розірвати договор.
Скасувати рішення тридцять четвертої сесії.
Розірвати він не заключений, щоб його
А, ну, щоб я
Ну, скасувати рішення.
розірвати. Нема в нас договору.
Скасувати рішення. <clears throat> Скасувати рішення тридцять четвертої сесії п'ятого скликання від сімнадцятого серпня дві тисячі десятого року про, про продовження терміну дії про продовження терміну оренди.
Хоча давайте посчитаем по-другому.
Воно вже й пройшло. Дивіться, сімнадцятого
Оксанка,
Так,
серпня цього року вже
Микола, Ігор,
а, а воно ж не, а воно ж не платилося.
три роки пройшло.
послухайте мене сюди.
Ну, я розумію, ну вже термін вийшов.
Це ми так безпокоїмо, всі зацікавлені сторони боремося за наповнення міського бюджету.
Наповнення бюджету.
дев'ять і два десятих гектара. Чотири роки людина не платить, користується, то вже є справи, але вона за нею рахується, ця земля, не оформляє документа і ще обвиняє всіх і вся, що йому ніхто ж нічого не хоче допомагати, щоб він платив.
десять гектарів.
Хоча є всі умови в агротехсервісі, не виходить з орендою, можна було вирішити.
Ні, знаєте, знаєте, що він, ще він каже, що мало, просто що на три роки дають. Поки я ці документи зроблю, вже вийшло хоч на п'ять там років. Він просив тоді ж якось більше, але йому не дали.
Оксана, я, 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 я все з вами згоден.
Так же?
Це,
Він писав заяву не на три.
А що зроблено за три роки?
це, до, це до мене воно зробилось.
От він тоді пішов теж, що я на три не хочу, я хочу на п'ять. А на п'ять писав заяву, ви йому відмовили на п'ять. Оце я це пам'ятаю точно було.
Для чого ми відмовили? Це ви відмовляли.
Що ви відмовляли, шановний?
Ні, ну це так він розказав, я не була, не знаю.
А я думаю, а я думаю, давайте ми не ссилатися на тія, і ми, рішення сесії.
Ні, ну це рішення, да.
Ми вправі вирішувати сьогодні, обговорювати питання сьогоднішньої справи.
Да, я согласна.
Я рахую, що якщо б людина бажала і в подальшому у правовому полі вирішити це питання, вона б сказала, що да, дійсно, тепер волокита, я не встиг, я написав друге рішення, пожалуйста, продліть.
Ще зареєстровано.
Що там написано, Микола?
А ще ж я хочу вам сказати, що є у нього державний акт на право постійного користування.
Нічого не написано. Не зареєстровано.
Так, Ігор, є в нього на цю, на цю земельну ділянку.
На що? На цю? На цю я не знаю, на по, по, хто знає.
По-моєму, є у нього ще й державний акт.
По, по Леніна точно є, я знаю.
Так, я, так що це, що це таке означає?
По-моєму, і на цю є у нього. А ніхто його не скасовував, виходить.
Надать надали, а скасувати не, не скасували.
Не скасували, в оренду надавали, а хто йому скасовував державний акт? У нього воно в постійному користуванні згідно закону.
На...
Так на що б тоді сесія давала?
А от хто його знає, для чого давали, якщо в його в постійному користуванні?
Так а,
Надо було вилучити з постійного користування.
а де це, де це узнач, в яку?
Ну це треба дивитися.
Де?
А в тебе у той програмі?
Ну, подписи ж є його.
Щас я...
Ні, подписи є, ну що подписи. А тоді він каже, якщо так, я достану зараз державний акт, не буду платити ніякої вам оренди.
Якщо воно у постійному користуванні.
Податок на землю.
Правильно.
Да?
І він козиряє, що в мене є прокурори, і мене все, мене не можуть доказати, тому що я у стадії оформлення.
А ну подивись. Я точно не знаю, це так я кажу. Хто його знає, як це. <laughs>
Ну, на, дивися. Де воно там?
Ну,
Тут?
шукай, да.
Що там?
Власник став, прізвище. А там буде чи на фермерство, а ну стой.
Ні. Получается, не находимся.
А може там юридична особа.
І тепер ще він сьогодні возмущається, чого це йому пишуть, як е- фізичної особі, а не вказують, що себе на агротехсервіс Сірікову.
Є. Акт. Тут ділянка. Ну, я щось думаю, що я там.
Із міськради надходить е, кореспонденція. Я кажу, це не для мене. Я цього питання не вирішую.
Ну, бач, тут їх аж сто сорок.
Ладно.
Це довго. Це треба шукати.
Напиши.
Це, ну, це ж не будемо на комісії.
Ну да.
Це треба було передивитися до...
Я, давайте тоді приймемо таке рішення. Вивчити за ці чотири дні питання, якщо в його є акт на постійне користування, то зовсім може інше питання зовсім вирішуватися.
Да, да, бо там може бути. Може бути, я кажу, що да. Да.
Значить, довивчити і на сесії доповісти. Так? Хто за дане питання, прошу проголосувати. Нема тут крамоли ніякої порушення законодавства. А що нам право? Як ми вирішили, так і правильно. Мост стоїть до річки.
Ні, ну щоб вже теж згаряча і людину і...
Да.
Ну, що там дальше?
Так, далі, сімнадцяте питання.
Ощадбанк. Ощадбанк.
Про дозвіл на виготовлення проєкту відведення із землеустрою на земельну ділянку для надання постійного користування ПАТ Держощадбанк України. Коментарі ваші, земельники.
Ну, я, наприклад, думаю, що ця організація не предоставила таких документів, щоб ми бачили, що це дійсно державне підприємство. З того, що ми бачимо, колективна власність, це значить якогось колектива, але не держави.
Ваше, ваше бачите? Микола Анатолійович.
Ну, пропоную, якщо нададуть е, документи на що вони є державна
Давайте. Що воно дійсно державне.
Після підтвердження документації про державну власність
форма,
Ну да.
надати. Так?
надати, да.
Голосуємо. Після підтвердження.
Після підтвердження.
Якщо не, не підтвердження, значить знімається з порядку денного.
Ну, воно не при... Он же є, що колективна форма власності, не державна.
Так.
Якщо не, не предоставиш, що це.
Тепер.